Всім привіт! Сьогодні відео буде не про орхідеї, а як і обіцяла, зроблю огляд своїх хоєчок. Це моє таке нове захоплення, які я трішечки назбирала. Невеличка така міні-колекція в мене. І ось покажу, які вони в мене є. Вони в мене ще всі зовсім невеликі, тому що я їх почала купувати десь на початку осені, ближче до зими. І вони в мене всі були такими маленькими череночками, зрізами по одному-двох листиках, тому вони зовсім невеликі, ну але покажу. Ростуть вони в мене ось в такому ось акваріумі. Рибки ми продали перед відключенням світла. Добре, що це зробили, тому що не знаю, що би з ними сталося. Частина тут, які вкорінюються ще маленькі, ну і частинка ось там під лампами зверху. І почнемо, мабуть, це перша хойка, яка в мене з'явилася, це ундулата, довгий лист. Купувала я її з двома листами, ось цим і ось цим. Тут така гарна сплеш, вона є зелена і такі рожеві п'ятнишки. Ось, і за цей весь час, це моя найперша хойка, яку я придбала. І за цей весь час вона мені <laughs> видала лише один листик. Ось він зверху, вона дуже така повільна. Ось, і, ну, я надіюсь, зараз весна, хоча вона в мене стояла під лампами, але все-таки вони зараз всі розворушилися, відчули весну і почали активно нарощувати вусики, листочки. Перший листочок комом. Він такий вийшов не дуже довгий, коротенький. І та ще я його пошкодила. Впала в мене кришка з акваріума і по цьому листику, ну, але добре не відбила. Але гарна сплешенка, рожева така. Ну і надіюсь, що далі вона мене буде радувати більш активним ростом. Далі, наступна це зараз. Лата Іскандер Клон А. Я її купувала одним листочком. Надіюсь, гарно видно. Тут під лампами в мене вони. Ось цей великий листочок, з яким я її купила. Вона мені за цей час видала ось поменший листочок.
І зараз нарощує ось вусик і ще один листочок. Там ніби пішло розгалуження, ще один ріст. Надіюсь, що дійсно воно продовжить розвиток. І буде така пишненька хойка. Вона дуже гарна, в неї такий листочок, як шовковистий, бархатний. І на яскравому світлі він такий робиться темний-темний, з вираженими прожилками. Дуже гарна хойка. Так що ось така. І третя — це хоя Світлана. Такий гарний лист в неї також з прожилками яскраво вираженими. І вона в мене також прийшла з одним листочком, потім вона доростила ще один листочок, але щось сталося, я не знаю що, і вона його відсушила, але видала ще один. Ну, надіюсь, зараз також ніби вона пішла в ріст. Також дуже цікава хойка з плешем таким. Ось. Дуже вона мені сподобалась. Взагалі-то вони таких три подібних, і це Світлана, ну як подібних, ну, є між ними схожість, така це Світлана, Ірина і хойка Ларіса. Так що в мене в планах ще придбати ще дві, ну а поки що Світлана. Наступна трійка — це хойка Калімантан. Дуже така також відомий сорт з гарними листям таким, з яскраво вираженими полосочками, такими прожилочками. Ось такий в мене невеличкий ростик. Вона прийшла мені з двома листочками, здається, це був ось цей і ось цей. І ось вузлиці були, але не розвинені листочки. І потім вона мені доростила ось цих два листочка, бачите, вони такі менші. Але останній листочок вже такий найбільший, ось цей. Такий вже більший за розміром. Тому я надіюся, що далі будуть також великі листочки. Коли вони великі, воно набагато якось краще виглядає. Ну, і поки що вусики вона не росте, тільки листочки. Далі ось Борнео. Зараз я ще не дуже Гудінг, що це за? Гадінг, ну, ніби так. Ось вони, оці хойки, вони дуже гарно загоряють на сонечку, і листя в них так тьмяніє і навіть червоніє, такі дуже гарні листочки, дуже гарний загар в них. Вона мені прийшла також двома листочками, це оцей менший і великий. І за цей час вона мені видала тільки один листочок. Всі спали взимку. <laughs> І ну, зараз ніби ось проклюнувся вусик. Тому надіюсь, що буде далі гарно вона рости. І Мередітхі Грін, ось назва. З таким, вона дуже гарна, коли вона доросла. В неї велике-велике листя, також з прожилками такими. І вона мені прийшла з двома листочками, з цим ось старим і з молоденьким вже новим ростом і листочком, але він ще не до кінця виріс, і вона його відсушила. І так сиділа довго, нічого не видавала, і потім я заглянула до коріння, хоча коріння проглядалося, воно було, і воно все було гниле, залите, ну, не знаю, мабуть, то я так <laughs> залила його. І я її відрізала все, що було живе, це було лише, може, отакий шматочок самого стволика і листочок. Я його так припняла там булавочкою, це вже більший стаканчик я її перевалила, вона була зовсім маленькому. Мало на що надіялася, але вона все-таки вкорінилася дуже добре. Це вже я її, бачите, великий стаканчик нещодавно перевалила. І ось зараз вона мені почала... Ой, почала <laughs> зараз перекину. Почала нарощувати ось такий вус довгий, він так цікаво росте. В акваріумі вона в мене там стоїть, і він так підходиш, він то там, то з цієї сторони. Він собі живе своїм життям, закручується, викручується. Не знаю, що з ним робити. Не хочеться, ну, і немає куди поки що його ставити, цю дугу, щоб його на дугу вже прикріпити, але ну, ось поки що так. Дуже гарна, це така орхідея з великим листям має бути така. Ой, орхідея. У мене вже все орхідеї. Хоя з таким великолисна хоя. Ну, подивимося, що з цього виросте.
Ну і наступна це в нас хоя Екліптика Splash. Дуже швидко вона росте, взагалі, вона в мене фаворит <laughs> по росту. Я її купувала черенком, це був один череночок, але я її, він такий на два ростика йшов, я його розділила. Також нещодавно привалила в більші горшечки. Майже всі хойки я купувала зрізом, ну і сама вкорінювала. Ось там одиниці, які прийшли вкорінені. І вона дуже активно почала нарощуватись. Також цей зріз, який я зрізала, також дуже швидко вкорінився. <laughs> Мабуть, вони на одному рівні вкорінилися. Ось така красуня, вже вона мені наростила багато листочків, такі всі яскраві сплешинки мають. Це взагалі, дивіться, з рожевою такою, рожевим сплешем, дуже гарна. І вона така росте капусточкою, дуже в неї маленький крок такий, бачите, вузлик біля вузлика. І дуже так воно гарно виглядає. Ще поки що вуса вона не пустила, але мені це більше подобається, щоб вона ось так густенько росла. Я планую, мабуть, їх посадити дві разом. Ось так, і в один горщик, і поставити дугу, і щоб вона вже так одну в одну сторону, іншу в другу сторону пустити, і так, щоб вона розросталася. Дуже гарна хойка. Також на сонечку має дуже гарний загар, змінює забарвлення, таке, ну, дуже вона гарна. Надіюсь, от літом буде сонечко, <laughs> так як зараз у нас щось зима не хоче нас залишати, вже була весна, тут знову сніг випав. Ну ось, так що подивимося, надіюсь, вона в мене гарно далі піде в ріст. Так, і наступна це ой, така в неї складна назва. Касі Петіолата Сплеш. Ось, також вона мені прийшла, здається, з двома листочками, з зрізом. Вкорінилася, все добре. В принципі, не було ні з якою хойкою у мене поки що проблем з вкоріненням. Вже видала, скільки тут, 4 листочка, і зараз пустила вусик. Ось, вусик пустила. Але в мене тут якась проблема в неї. Бачите, в неї пішли п'ятна на листочках. Не знаю, з чим це пов'язано. Я думаю, що це я її перелила, мабуть. В неї був ще менший стаканчик, взагалі такий малесенький, і я також пересадила її перевалкою, але ось вроді все добре. Коріння живе, пустила новий корінчик. Ну, більше не буду її так заливати.
Ось така хоєчка. Далі, бачите, зовсім малесенький листочок. Я навіть не очікувала, що вони настільки малесенькі, а прийшла вона мені взагалі з манюсінькими листям. Це вже трішечки більше. Ну, я надіюся, ніби на фото дивлюся, вона має більше листя. Я надіюся, що вона його буде збільшувати далі. Ну, але також така досить яскрава, гарна хоєчка. Наступна трійка хоєчок. Ось такі красуньки. І перша це Керрі Спот Керрі Спот Морган. Ось така красунька. Листочки в неї йдуть таким сердечком. Ось, бачите, з такими сердечками. Цей більш виражений. Велике-велике листя, бачите, наскільки воно величезне. І такі по краю в неї варігатність. І ще такими, бачите, плямками. Дуже гарна. Це вже мій листочок вона видала. В неї такий ще вийшов загар, така окантовочка, бачите, від звичайної білої лампи. І також вона ось ще два листочки зараз випускає. Дуже гарна хоя, величезна така, стволик в неї сам товстий такий, бачите. Ось, дуже красунька. Така ще є спот-центр. Це коли варігатність у нас посередині. Також хочу її придбати, але поки що не траплялись таких гарних екземплярів, а коли трапляється, то їх одразу купують і не встигаєш. Тут ще, бачите, мало проявилася оця п'ятнистість на листочку, ну, але є вже трішечки такі, ну, от вона вже трішки вони появляється. Така, це хойка відноситься до сукулентних, таких вона з плотним листочком, і вона, як говорять, не любить дуже активного поливу. Ну, в принципі, я їх всіх однаково поливаю, ну, стараюсь трішечки менше цієї водички давати. Ось, вроді все з нею добре. Також дуже якась вона повільна. Ну, але, можливо, це тому, що зима була, і вони всі такі повільні. Ну, дуже красива хойка, ось ця прям взагалі супер. А уявляєте, коли вона буде велика, коли мені показували материнську рослину, з якої цей зріз був зроблений, вона взагалі була шикарна. Така Хойка Керрі. Ще є з плешинками, коли лист просто з плешинками весь покритий. Їх декілька видів є. Є керрі, я ж так як новачок, то я ще не зовсім все добре пам'ятаю. Є керрі варієгатна, яка без цих скрапинок, бачите, без цих таких зелених вкраплень. І також з варієгатністю по краю листа і по центру листочка. Така красуня. Далі це фінлансоні. Їх є дуже багато видів, наскільки я зрозуміла, саме фінлансоні різновидів. В мене я її купувала як 298, здається, зараз вона приросла. Так, ось 298. Але мені здається, що це от був зріз двома листочками. Ось цей старий листочок і ось цей листочок, з яким я її придбала. Але в мене вона якась пішла, як ніби в сплеш, фінлансольні сплеш, бачите, таке листя все в таких сплешинках, темне. І також вона одна з активних хойок, які одразу почали нарощувати листочки. Вусик вона випустила. Бачите, тут вже 3 моїх, 3, 4, 5 листочків моїх. Ну, вона мені навіть більше сподобалась в такій варіагації, як нові листики вона мені почала випускати, ніж в такій, як були старі листочки. Не знаю, чи воно далі так буде, <laughs> чи вони також з часом будуть отак, як вигорати, мабуть, так? Ну, але ось така красунька. Ще я не знаю їх цвітіння, ще над цвітінням я не вивчала, не дивилась цвітіння, я поки що по листочках. У мене захоплення <laughs> пішло з листочків. Ну і ще одна хойка також дуже гарна, це хойка крупнолиста, це латіфолія. Да, латіфолія. Сараваш, вона, здається, чи це я путаю щось. Ну, але одним листочком вона мені прийшла за цим зрізом.
І це вже два моїх листочки, головне не покидати нічого. Це перший, який вона наростила листочок. Такий він трішечки поменший. А ось це новий листочок, він ще такий молоденький, ще не затвердів. І вона ще його ростить, і він вже більший, ніж попередній. Також дуже гарна, вони дуже красиві, коли вони великі і на дугах закріплені, ну, взагалі супер. Ось такі хойки. І заключна тройка хойок. Вусаті такі красуні. Зараз пускають активно вусики в різні сторони, не знаю, що з ними робити. І дугу не вцепиш в ці стаканчики. Ну, але ось перша це у нас хойка Бахой. Таке трошечки я її, це також сукулентний хойок. І вона випустила свій вус, активно почала нарощувати його. І він заліз в ось цей такий уголочок, який між стелею і стіною, застряг там, я її не могла витягнути і дуже рідко, ну, я ніби поливала її, але воно, бачите, вона так доверху ґрунт, а так, якщо вона нахилисто стояла в горшечку, то дуже мало туди води можна було вляти. І вона трішки пересохла, потім, коли я вже все-таки вирішила її дістати, вус цей зацепився, і він відламався кінчик. Я покажу зараз. Я його не викинула, поставила, надіюсь, ну, експеримент такий, можливо, вкоріниться. Ось таке листя вона має. Воно через те, що я її засушувала, вона була більш темна і вона поблідніла. Ну, я думаю, що це через це. Два листика було, коли я її придбала. Це вже новий листочок молоденький. І ось так вже вона почала дорощувати листочки. Так, трішечки мене прервали, тут всім щось потрібно. На чому я закінчила? Листочок дорощує свій молоденький. Надіюсь, зараз вона буде пускати листочки, вже активно нарощувати, так як кінчик вусика я зламала. А ось, до речі, покажу. Ось цей вусик, я його все-таки потім дістала звідти, бо він же ж там був закріплений. Дістала з того плінтуса, з уголка, не знаю, як він називається. Ну і ось так поставила в такий от горшечок, не знаю, чи він вкоріниться, він такий ще молодесенький, але є ніби зачаточки корінчиків там такі от набухші, бачите? Так що, ну, подивимося, що з цього буде. Але не викинула я його.
Вона хоч і сукулентна, ну, але так як я її <laughs> засушила, то, звичайно, дуже жорстоко. Ну, не було в мене доступу до неї, щоб її зняти. Я не хотіла її тривожити, так як вона нарешті почала рости. Але все одно, бачите, без втрат не вийшло. Ну, але ніби ось полила її. <laughs> Я також ще багатенько так налила. Не знаю. Надіюсь, що відіп'ється і коріння не відгниває. Ось. Бахой, дуже вона гарна також. На освітленні такі прожилки гарні зі сплешем. Темніша вона була, ну, але, надіюсь, далі не робити більше таких помилок в її поливі, і все буде добре. Так, наступна це в нас кауда. Так, знову я не пам'ятаю. Каудата. Це, здається, Silver Splash. Так, це Gold, це Silver. Ось така красуня, також вусата. З цими вусами це взагалі дуже важко з нею десь її розмістити. Так, прийшла вона мені також з одним листочком, нам, здається, вкорінена прийшла. Ось цей був листочок. І ось цей також був ось відрізаний вусик. Довго вона в мене стояла. Я її потім пересадила в свій ґрунт, також вона ще стояла. І ось нарешті вона пішла в ріст, всі сторони. Видала молодий листочок ось. Я боюсь, щоб ці вусики не поламати. Вони дуже такі ніжні. Ось видала молодий листочок, він ще такий не зовсім затвердів. І ось пішов молодий листочок, і бачите, скільки цих вусиків пішли. І вони такі, вона пускає все не одним вусиком, а бачите, різні сторони, розгалуження. Ось також має бути вусик іти в цю сторону. Ось ще розгалуження буде вусика. Таким буде кущом вона росте. Така також гарна дуже хойка. Листочок взагалі старенький. Старий цей такий плотний, він твердий-твердий. Ну, красуня. І Каудата Gold. Так, також ця, здається, прийшла вкорінена мені. З таким листочком. Листочок він в неї поменше, ніж в Silver, ну, але я не знаю, це може залежати від того, на які, ну, вони ж різні пускають, бачите, бувають менші, бувають більші, потім вона наращує. Який зрізав в неї листочок. І вона така м'ягусінька-м'ягусінька, як бархатна.
І такий, бачите, трішечки відрізняється на її листочок від Silver. Також вона була в мене з одним листочком, і це вже вона мені наростила два. Цей такий, бачите, ще він молоденький, не набрав добре кольору. І ось це новий, він тільки, ну, от ростить його. Бачите, такий гарний. І також вусик, вусата-вусата. А також у мене, дивіться, ще з'явився філодендрон Riot of Fire. Ось такий красивий, він, коли він виростає великий, дуже гарний, такий п'ятнистий. Ну, це перший мій філодендрон. Надіюсь, що все буде добре, він приживеться. І монстера Альба, здається, так вона називається. Я мучуся вже з нею декілька тижнів, а якщо і не місяців. Я вже не пам'ятаю, коли вона прийшла. Мені це один листочок з корінням. Дуже вона якось важко вкорінюється, я вже їй міняла субстрат. І була в мене вона на вікні стояла, тепер вже її поставила сюди ось в акваріум. Тут в мене закривається кришкою, я прискаю туди водичкою, і тут такий більш влажна атмосфера. Так що не знаю, така якась вона важка, чи це мені така. <laughs> Можливо, вона тільки в мене так важко вкорінюється. В мене була звичайна монстера, вона де не постав її, не притули, вона одразу вкорінювалась і шикарно росла. Ну, вона була дуже велика і місця займала півкімнати, я її продала. Ну, і ця така ніби скинула господарка її материнську рослину, вона така ніби компактніша. Ну і плюс гарний такий, гарна варіатність, я вирішила також спробувати ще таку монстеру, ну, але не очікувала, що вона настільки <laughs> буде важко вкорінюватись. Але листок поки що тримає. Так що ось такий був огляд моїх хоєчок, нового захоплення. Орхідейки квітнуть. Все добре. Ось, до речі, просили ж мене, я виставляла в шоц цвітіння опери. Ось, але ще відео не знімала. Ось опера Триліпс. Мене просили в коментарях показати, як розквітне. Ось. Вона, коли я знімала шоц, ну це я в Інстаграм спочатку знімала, вирішила <laughs> викласти ще в Ютуб. Квіточка була менша, але з часом вона збільшилась і, знаєте, таки, мабуть, <laughs> я забираю свої слова, що вона не гарна, ні красуня. Вона мені вже сподобалась. Мабуть, вона мені не сподобалась, бо Вона не змогла відкритися тоді. Ну, і я так її відкрила і дивлюся, такі ці така губа, вона бліда. Я думаю, ой, щось якесь воно не те. Ось, бачите, така не губа, а ці пелюстки, які від триліпса. Ну, але коли вона сама відкрила свою квіточку, все-таки вона вирішила покращити думку про себе, <laughs> доростила, відкрила. Ну, тепер вона красива, тепер красунька і квіточка досить великого розміру. Ось, дивіться, в порівнянні з цими. Така вона величенька. Опера, яка прийшла ще мені, ось, ростить квітоносик, там тільки закладуються бутончики, ще чекати довго. Ну, але ще покажу вам, в мене з'явилася ось така Спанч Боб. Свою, яка в мене проквітла без мутації, я продала, і ось побачила, продавала дівчина таку. Ну, але тут не повна мутація, хоча я питала, чи повна, вона мені написала, що так, ну, але не так. Засохла квіточка була з одною пелюсткою лише мутованою метеликом, інша була звичайна. І ось новий бутончик, тут також чомусь немає, чи вони повідсихали, де вони ділись ці бутончики, новий, який не відкритий. Він також одна пелюстка метелик, інша звичайна. Ну, але надіюсь, що це таке перше цвітіння. Наскільки я знаю, вони дуже, дуже проблемні з мутацією метелика, і багато дівчат писали, що по декілька рослин замовляли, щоб хоча б одна проквітла з мутацією, тому що дуже малий відсоток процвітають з мутацією. Ну і всім гарного тихого дня. Бережіть себе, до зустрічі!